Моє вітання, студія.
Ну, давайте розпочнемо з того, наскільки взагалі часто у США могли тривати такі довгі дебати із демократами і республіканцями, і чи от ключове таке питання, вони в більшості завершуються. Який може бути результат ось такої сутички?
Результатом такої сутички може бути навіть відставка спікера. Як ви знаєте, зараз є зміна в регламенті, і ситуація, яка сталася, скажімо, Ненсі Пелосі пішла, потім Маккарті, от зараз Джонсон, він насправді не надто в такій захищеній позиції знаходиться. Тобто, якщо сутички будуть достатньо критичними, це знову-таки може паралізувати роботу законодавчого органу і безпосередньо поставити на паузу не тільки українське питання фінансування і багато-багато важливих інших питань. Згадайте, скільки було суперечок навколо шатдауну, як його нелегко так само проголосували. Тобто для них зараз іде питання на кону стабілізація взагалі, чи може бути консенсус по фігурі безпосередньо спікера і наскільки він впевнено може себе почувати, що він буде ставити на голосування в тому числі. Всі, хто хочуть бачити і розганяти зраду по Україні, я просто для противаги покажу, що по питанню Ізраїлю, де, здається, настільки сильні лобійські організації, зв'язки зі Сполученими Штатами, домовленості, запевняння двосторонні, вищі, ніж з Україною. Але по їхньому питанню теж домовленості нема, тому давайте принаймні хоч в цьому заспокоюватися.
Наскільки ось це непорозуміння може затягнутися і наскільки ось це зволікання є, до прикладу, катастрофічним все-таки для нас, так? І от ключове питання, чи є якісь, до прикладу, взагалі дедлайни, коли вже можуть йти якісь незворотні процеси в Україні?
Ну, я про дедлайни і зовсім руйнівні процеси говорити поки не хочу. Хочу сказати про ті дати, які були означені. Перше, Джонсон казав, що до Різдва мають домовитись по українському питанню. І давайте, виходячи якраз з дати, що приблизно десь 23 грудня, це той день, коли Америка піде на holidays, так, ці різдвяно-новорічні, і там навряд чи вже щось буде змінено по січень включно. Тому тут є серйозна пауза. Також увесь передвиборчий рік він буде достатньо турбулентним, і ми бачимо, що ту допомогу, яку нам виділили в 170 мільйонів, хоча ми очікуємо на мільярди, так, вона маленька, але така дозована зараз допомога. І подивимося, чи можемо ми розраховувати на наступні транші допомоги, наприклад, від Білого дому, чи якісь інші напрямки фінансування. Тому поки Будемо говорити, що треба буде змінити свої дії. Скоріш за все, ми, ну, не будемо говорити про там наступ, контрнаступ. Скоріш за все, це буде якісь оборонні дії з нашого боку.
Чесно сказати, мені залишається незрозумілим те, чому республіканцям так принципово оця додаткова підтримка кордону і чому демократи вони залишаються проти. От прошу просто пояснити.
Дивіться, серед демократів є багато тих, хто орієнтується на виборця, який в першому, другому, третьому поколінні так чи інакше все одно були переселенцями або мігрантами безпосередньо з Латинської Америки. З Мексики величезна кількість людей щоденно перетинає кордон, і багато хто з них нелегально. Хтось осідає, хтось працює, але це серйозна міграційна проблема. Для розуміння хочу сказати, що Україна ось очікує на 61 мільярд, а на посилення кордону там 12-14 мільярдів іде, ну, за прогнозами. Тобто майже стільки, скільки на підтримку Ізраїлю. Це дуже серйозні кошти, і вони хочуть перекрити це питання. Демократи не хочуть цим займатися, тому що це не сподобається їхньому потенційному виборцю. А республіканці хочуть, тому що це ключове питання для їхнього виборця. Тому це питання внутрішньої безпеки, внутрішнього ринку праці, мігрантів, ну, забезпечення цих мігрантів, виплат, соціального страхування, медицини і багато-багато робочої сили. Тобто тут питання величезні, глобальні, тому вони йдуть по одному порядку, і тут у них різні моменти. Я хочу сказати, що по українському питанню зможуть договоритися, якщо, наприклад, домовляться з ВПК. Тобто, якщо оборонний комплекс побачить вигоду для Америки, що це робочі місця, що вони виграють від того, то тоді буде прийнято рішення на нашу користь. До того можуть бути не тільки питання по Мексиці, і інші питання можуть насправді роз'єднувати їх, а не об'єднувати. Тобто в них будуть полярні бачення.
От ви вже безпосередньо тільки що зазначили про Україну, як все-таки можна домогтися цієї допомоги, але от підбиваючи підсумок, все-таки якої альтернативи чи, можливо, все-таки консенсусу можуть знайти між собою республіканці та демократи?
Ну, дивіться, українська делегація, яка поїхала зараз, ви знаєте, що ось були там фото і наш міністр оборони, і Єрмак, і Маркарова, і Стефанчук, і інші депутати. Ну, такий серйозний поїхав десант, будуть проводити зараз консультації, зустрічі як з конгресменами, так і з сенаторами, як з республіканцями, так і демократами. Нам потрібна двопартійна і двопалатна підтримка. І не потрібно заходити виключно в позиції, там, що каже Джо Байден. Це важливо, але це прив'язка до персоналії. Нам потрібна більше довгострокова і довготривала співпраця між Україною і Сполученими Штатами. Другий момент. Давайте подивимося, що риторика загалом республіканського крила, особливо претендентів на посаду президента, там з 5 кандидатів троє дуже включно з Трампом, дуже скептично налаштовані, і вони взагалі, у республіканців така ілюзіоністська позиція, вони відсторонюються від цього зовнішнього всіх конфліктів і концентруються всередині в американських проблемах. Це їхня така канонічна риторика. Проте треба розуміти, що нещодавно на такій класичному майданчику для республіканців на оборонному конгресі, на оборонному форумі Рональда Рейгана виступав Ллойд Остін, і він чітко звернувся тоді до республіканців, пояснюючи, чому важливо підтримати Україну і чому потрібно дати відсіч Путіну. Я не думаю, що Америка не розуміє, що стоїть на кону. Питання інше, що вони настільки занурюються і найближчий період, там рік, точно будуть у своїх у цих внутрішніх гризні, вибачте за такий, как би, який термін, але як є, що вони просто не до нас буде. Ну, додатково. Тобто це перестане бути найбільш ключовою для них проблемою. Для нас буде залишатися. Але це не означає, що, наприклад, європейська підтримка буде зменшена. Але зараз у нас є два ключових капкани. Це ось голосування в американців, а друга – це ситуація з Орбаном. І вся європейська верхівка, всі лідери зараз, ну, заточені на тому, щоб принаймні не був зірваний ще й євроінтеграційний наш напрямок. Тому тут питання, з ким будуть вестися більше перемовин, наприклад, з Угорщиною, чи будуть вестися перемовини все-таки з внутрішньоамериканським керівництвом і верхівкою, партійними верхівками. Тому дипломатам зараз роботи вистачає.